ПСАЛОМ 110. Молитва вдячності. Прославляю Тебе, Господи, всім серцем, у щоде́нні в раді праведників і у зібранні. За́дум, промисел, жада́на кожна спра́ва, і діла́ Твої для мене постають у славі і красі. Незабу́тні перемоги і болю́чості пора́зки, Щедрий, милостивий, нам життя несе́ш, чудеса́ пока́зуєш в навколишній приро́ді, хліб і воду в дні і ночі кожному даєш, і нагадуєш слова завіту Твоїм дітям. Ти могу́тність свою на народові явив, в кожному посе́ленні, далекому угідді, втілив дух і вірним шлях свій сповістив. Істина і правда мають бути цінними у світі, а якщо не так, то нас направити прийдеш. Жертва вчить увесь уклад життя зміни́ти, і коли вівця загубиться, то сам її знайдеш. Бо початок мудрості – то страх Господній. Береже Він і повік не дасть грішити нам. Бог у заповідях і тоді той самий, і сьогодні. Він безмежно добрий пастир всім синам.